У світі, де штучний інтелект змінює спосіб мислення, навчання та комунікації, викладач стає не просто джерелом знань, а навігатором у цифровому просторі. Сьогодні цифрові навички – це не перевага, сьогодні цифрові навички – це необхідність. Онлайн-курси, інтерактивні платформи, чат-боти, аналітика навчальних даних – усе це формує нові педагогічні реалії, у центрі яких студент, технології та творчість викладача. Саме тому ми створили навчальні курси, які допоможуть вам перетворити технології на справжній інструмент професійного зростання. Далі ми представимо вам два курси для викладачів, які проходитимуть на базі Буковинського державного медичного університету. Перший з них – це педагогічна майстерність викладача, цифрова педагогіка. І другий – це кейс-метод в медичній освіті, сучасні підходи, цифрові технології та інструменти штучного інтелекту.
Курс «Педагогічна майстерність викладача. Цифрова педагогіка» для тих, хто прагне навчати в цифрову епоху ефективно та впевнено. На курсі ви дізнаєтесь, як створювати інтерактивне навчальне середовище, застосовувати різноманіття цифрових інструментів для досягнення навчальних цілей, також будувати навчальні траєкторії з використанням цифрових технологій, зокрема штучного інтелекту, і створювати ваш неповторний навчальний медіаконтент. На практичних заняттях ви опануєте сучасні платформи, навчитесь перетворювати лекції та заняття на захоплюючі інтерактивні події і створювати навчання, що дійсно надихає.
Курс «Кейс-метод в медичній освіті. Сучасні підходи, цифрові технології та інструменти ШАІ» для тих, хто хоче поєднати глибину клінічного мислення з потужністю штучного інтелекту. На курсі ви навчитесь створювати навчальні кейси, що розвивають клінічне мислення, використовувати ШАІ як партнера у підготовці до занять та підготовці навчальних матеріалів, аналізувати відповіді студентів із допомогою цих інструментів, а також формувати культуру етичного та відповідального використання ШАІ в медичній освіті. Отже, курс «Кейс-метод в медичній освіті. Цифрові технології та інструменти ШАІ» – це не просто про технології. Він про переосмислення ролі викладача як фасилітатора, який допомагає студентам мислити та знаходити вирішення клінічних проблем.
Кожен з нас, викладачів, має свій унікальний стиль та досвід викладання. Але всі разом ми робимо спільну справу задля розвитку освіти і охорони здоров'я в Україні. Ставайте частиною спільноти інноваторів. Давайте разом створювати психологічно безпечне, надихаюче освітнє середовище і формувати нову культуру освіти і навчання. Зробимо наші заняття сучасними, цікавими за допомогою цифрових технологій. Запрошуємо на курси «Педагогічна майстерність викладача. Цифрова педагогіка» та «Кейс-метод в медичній освіті» в Буковинському державному медичному університеті. Дамо нове життя нашій педагогіці. Чекаємо на вас!